Друзі, вітаю! В цьому відео ми з вами розглянемо, що враховувати при запуску кампанії Google Shopping, що дуже важливо, на що треба звернути увагу і підготуватися. Загалом, підготовка до рекламних кампаній – це найважливіший етап. Від того залежить насправді майже все. Що важливо в Google Shopping? Перше – це дані про ваші товари. Це зображення, це назва, це описи, це характеристики, це ціна, це умови доставки та повернення. Далі. Дуже важливе налаштування самого мерчант-центру. Програми, які дозволяють виділятися. Це відгуки о товарах, відгуки о вашому магазині. Це дуже важливо. Наступне – це швидкість завантаження вашого сайту та поведінка користувача. Google аналізує, як користувач поводить себе на сайті. Якщо у вас є переход на товар і нема конверсій, Google розуміє, що цей товар нерелевантний і таким чином ви все менше і менше отримуєте релевантного трафіку. Наступне, коли ви запускаєте рекламні кампанії, треба дати час їм навчитися, зібрати статистику, знайти аудиторію. Для того, щоб вони розуміли, ця аудиторія ваша чи ні, обов'язково треба налаштовувати конверсії і передавати розширені конверсії. Замовленням передавати інформацію, дані про користувача. Це e-mail, телефон, або те, що у вас є, або телефон, або e-mail, краще і те, і те. Далі. Треба проводити постійну оптимізацію рекламних кампаній. Треба дивитись, як конвертує різні товари, як конвертують різні групи товарів, як конвертують різні великі категорії. На основі цього треба проводити оптимізацію, треба робити сегментацію рекламних кампаній і таким чином підвищувати ROAS. Загалом, робота з кампаніями Google Shopping – це постійний аналіз та оптимізація. Навіть в довідці написано, що мінімум два рази на місяць треба заходити в Merchant Center для того, щоб перевірити рекомендації системи, прийняти їх або відхилити. І якщо приймаєте ці рекомендації, то, звичайно, вносяться різного типу правки. Те ж саме стосується і рекламних кампаній, є показник оптимізації рекламних кампаній, завдяки якому сама система вам підказує, яким чином ви можете покращити результати. Не завжди ці рекомендації релевантні, але їх треба переглядати, і частина з тих рекомендацій дійсно працює. Тому, якщо ми зробимо висновки, перш за все, у вас має бути якісний контент, конкурентна ціна, швидко завантажений сайт, максимально підключені всі програми мерчант-центру, Навчання рекламних кампаній, передача для навчання максимальної кількості даних з вашого сайту в рекламний кабінет та системна оптимізація. Саме такий підхід дозволяє зростати і отримувати ефективні результати рекламних кампаній. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. До зустрічі в нових відео.